Важкому двораундовому двобої обидва раунди проводить на чужому полі. Олександрійський стадіон, як би хто того не бажав, а рідним для кіровоградців не став. Навіть глядачі на стадіоні Ніка розділилися на два табори. Перший вболівав за «Динамо», другий, трошки чисельніший, за формальних господарів. Кіровоградська «Зірка» мала цілком пристойний вигляд лише перші двадцять дві хвилини. На двадцять третій захист кіровоградців припустився просто дитячої помилки. Хацкевич правим флангом практично без перешкод увійшов до штрафного майданчика господарів і віддав пас на вільного Реброва. Сергій пробив без роздумів. За три хвилини така ж дитяча помилка, але вже в центрі оборони. І Андрій Шевченко з другої спроби подвоїв рахунок. Інтрига, якщо навіть така була, випарувалась, наче краплина води в спекотну днину. Натомість з'явилося запитання, скільки киянам вдасться забити зірці. У першому таймі у ворота, які захищав Борис Білошапка, влетів ще один м'яч. Цього разу закульгав лівий фланг оборони зірки. Шевченко легко проходить кількох захисників і майже з лицевої лінії робить націлену передачу на Реброва. Такі голи з футбольних підручників. А рахунок три нуль у першому таймі просто непристойний для матчів такого рівня. Мабуть, кіровоградці це зрозуміли, бо початок другого тайму вони провели більш мобілізовано. А на п'ятдесят сьомій хвилині їм вдалася швидка контратака. Гусєв отримав м'яч з правого флангу перед штрафним майданчиком киян, просунувся вперед і сильно пробив під поперечину. Нарешті на трибунах змогли втішитись ті з глядачів, хто все ж вболівав за зірку. Але втішалися вони недовго, бо за десять хвилин все знову стало на свої місця. Олександр Хацкевич вправно використав передачу Олексія Герасименка, забивши чудовий м'яч головою. А на вісімдесят п'ятій хвилині знову ж таки Хацкевич поставив остаточну крапку у першому півфінальному побаченні суперників.